Вибори без вибору. Навіщо на прес-конференції Путіна показали двійника?
Да, вот это мой первый двойник, кстати сказать.
До чого насправді готують російського виборця?
Це буде пишак, яким будуть керувати.
Кого з майбутніх кандидатів у президенти Росії можуть посадити?
Вы еще спросите, верну ли я Украине Крым. Отличный вопрос, офигеть просто.
А кого навпаки випустити з тюрми?
На нього ставить Путін. <laughs> І це абсолютно логічно.
І головне, чи стане президентом саме Путін?
Не случайно в России все шутят по поводу того, что Путин выдвинулся через жогу.
Постійні покашлювання старого диктатора. Заздалегідь заготовлені зручні питання.
Вообще вы сам человек спорта и дзюдо называли своей первой любовью.
І чи не єдині, хто бажає перемоги на президентських виборах, діти з окупованого Криму, які вимолюють у Путіна гроші на ремонт розваленого спортзалу.
Полы уже давно прогнили, стены покрыты плесенью. Желаем победы!
Ну, не виглядав він як е- кандидат, який, скажімо так, дотягне до наступного електорального циклу. Він втомлювався, він розфокусовувався, він постійно нездорово дуже кашляв.
Як віконце в світ з ілюзією демократії, великий екран з смс-ками від росіян, які пропагандистська машина не встигає цензурувати. За що Росія воює в Україні? Чому лоток яєць коштує п'ятсот п'ятдесят рублів? Чому ваша реальність розходиться з нашою дійсністю? На ці питання Путін, звісно, уваги не звертає і відповідає на заготовки.
Здесь э, прочитал э, на, на экране большом, когда будут ликвидированы микрофинансовые организации.
Десь третина ефіру присвячена війні проти України, ще третина економічним проблемам, які Путін мужньо перемагає. Але на своїй так званій прямій лінії, одночасно зі щорічною прес-конференцією, жодного питання про президентські вибори. Хоча, зрозуміло, відповіді Путіна – відточування майбутньої кандидатської програми. Експерти кажуть, провальної.
Тези е, дуже застарілі, вони вже абсолютно не корелюються з реальністю, з креативом проблеми, з новими якимись баченнями проблеми.
Але вибори стартують. Про свої амбіції зайняти головне крісло Кремля вже заявили зо десяток кандидатів. Хто вони? Які в них шанси? Навіщо диктатору армія конкурентів-пенсіонерів? І чому в президентській гонці може перемогти не Путін?
Всі, хто збирається йти на російські президентські вибори, можна розділити на три табори: Путін і його посіпаки, умовні ліберали і терорист Гіркін. Почнемо з лібералів, ну тих, хто за все хороше і проти всього поганого. Катерина Донцова, журналістка, сорок років. Йде як самовисуванець. На запитання, чи вона проти війни, відповідає обережно.
Давайте не будем формулировать. Она за мир. Я не хочу э, э, говорить против чего-то. Я всегда говорю, что я за.
Ще один кандидат-ліберал Борис Надєждін, шістдесят років, екс-депутат Держдуми. В Україні Надєждін став відомим після заяв на російському ток-шоу, що Кремль не зможе перемогти Україну тими ресурсами, що має. Пройшло менше року, і ліберал вже не так відверто відповідає на питання.
Вы мне сейчас можете задать миллион вопросов, честный ответ на который приведет к тому, что я окажусь в местах лишения свободы. Есть еще вопросы? Вы еще спросите, верну ли я Украине Крым? Отличный вопрос, офигеть просто.
Надєждін закликає не бойкотувати вибори, а голосувати проти Путіна. Як і інший, щоправда, дуже малоймовірний кандидат Олексій Навальний, сорок сім років. Балотуватися в'язень Кремля номер один не може, адже сів на дев'ятнадцять років по справі за екстремізм. А два тижні тому Навального і взагалі вивезли з колонії, куди – невідомо. Тим часом його соратники розгорнули кампанію проти Путіна.
Он хочет, чтобы Путин вышел из этой избирательной кампании не с укрепившейся легитимностью, а с легитимностью ослабленной. С точки зрения долгосрочных последствий это имеет значение, даже если ты не выиграл.
Та йдемо далі. Темна конячка Григорій Явлінський. Йому сімдесят один рік. Три тижні тому чи то опозиційний ліберал, чи то ліберальний опозиціонер зустрівся з Путіним. Як і всі ліберали, Явлінський виступає не проти агресивної війни проти України, а за припинення вогню.
А Явлинский и, и против войны это не одно и то же.
Але експерти вважають, що Явлінський обговорював з Путіним не так звану СВО, а підготовку до виборів.
Явлінський – це якраз і буде той проект псевдоопозиції, на який ставить Кремль. Я думаю, що про нього будуть говорити на пропагандистських телеканалах, причому досить навіть плюс-мінус а, з повагою.
Можливо, Путін хоче підкинути нечисельній російській опозиції вільного Явлінського замість каторжника Навального. А можливо, зустріч з Путіним була попередженням.
Він доєднається до е, перших двох упомянутих, тобто, ну, якимсь чином, е, до Стрілкова і до Навального. І там, можливо, вони е, в виборах президента якогось там виправного е, закладу, можливо, і позмагаються.
А тепер переходимо до важкої ультрапатріотичної артилерії Гіркін-Стрілков. Екс-полковник Еф Ес Бе, що керував захопленням Слов'янська у чотирнадцятому році. Суд в Гаазі засудив його до пожиттєвого ув'язнення за збитий малазійський Боїнг ем ейч сімнадцять. Після бунту Пригожина Гіркіна посадили в СІЗО за критику Путіна та військового командування.
Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше.
Про свої наміри зайняти крісло Путіна Гіркін заявив просто з камери, але випустять його з СІЗО до виборів чи ні – велике питання.
Гиркин в эту картину мира никак не вписывается, понимаете? Он же как бы патриот и против Путина. То есть что получается, не все патриоты за Путина? Опаньки, надо разобраться тогда, какие патриоты против Путина, почему они против Путина.
Гіркін-Стрілков залишився ледве не єдиним медійно розкрученим ультраправим патріотом, але головне, не таким амбіційним, як Пригожин.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Можливо, Кремль маринує Гіркіна Стрілкова у буцегарні, щоб випустити його перед виборами і задовольнити розлючених невдачами на українському фронті російських зет-патріотів.
Все одно на фоні невдач і провалу так званої, да, спецоперації, його риторика все одно комусь е, може заходити.
І насамкінець про путінських посіпак. Леонід Слуцький, досить молодий для путінського паноптикуму, йому п'ятдесят шість. Голова Ліберально-демократичної партії, бліда тінь екс-керівника Володимира Жириновського. Щодо рейтингів Слуцького кажуть, що навіть мертвий Жириновський набрав би більше.
С вами говорит искусственный интеллект.
Досі залишається загадкою, хто піде в президенти від комуністів. Одна з версій – це депутат Держдуми Микола Харитонов. Йому усього сімдесят п'ять. Комуністи завжди брали участь у виборах президента Росії і щоразу займали друге місце.
Ядро ка пэ эр эф — это процентов десять-одиннадцать, и Зюганов, конечно же, за пределы этого ядра не выйдет.
Незмінний лідер російських комуністів Геннадій Зюганов. Йому майже вісімдесят. Такий вік дуже подобається політтехнологам Путіна, адже на його фоні навіть наколотий ботоксом диктатор виглядає живчиком.
Він і старикан, і більш того, він не тягне зайвого електорату.
Тож однією з тактик Кремля буде не допустити до виборів кандидатів віком менше п'ятдесяти років.
Недопуск молодых кандидатов является одним из способов, которым они будут пользоваться. То бишь, если вокруг, если вокруг все старики, ну так вроде старость Путина уже, возраст Путина уже и не бросается в, в глаза, понимаете?
На перемогу Путіна і можливість керувати країною до дві тисячі тридцятого року Кремль ставить усе. Тож і намагається нівелювати всі ризики – від випадкових питань на прямій лінії до випадкових кандидатів.
В цьому політичному циклі всі ролі розписані, да, як, як в пасьянсі. Да, <laughs> то, тому Тут не буде випадкових людей.
Але з якою програмою піде Путін до росіян? Часи польотів зі стерхом та їзди з оголеним торсом на коні вже пройшли. Власних громадян, як це було в Буйнакську, Москві та Волгодонську, Путін поки не підриває. Влаштувати маленьку побідоносну війну, як це було в Чечні або в Криму, диктатор не може.
Вчора вперся в Бахмут, вчора вперся, сьогодні вперся в, в Авдіївку.
Саме тому кремлівські політтехнологи вирішили не загострятися на темі війни, а пряму лінію Путіна зробити як свято висування в президенти. Але не всі башти Кремля були з цим згодні.
С подобного рода подходом не согласны силовики. Силовики считают, что раз уж начали воевать, то надо воевать с мобилизацией всех сил, всех ресурсов.
Тож неспроста за тиждень до прямої лінії висувати терориста номер один в президенти прийшов інший терорист Артем Жога, один з керівників самопроголошеної Д Н Р.
Не случайно в России все шутят по поводу того, что Путин выдвинулся через жогу.
Рішення, що Путін у передвиборці робитиме ставку на війну, судячи з усього, прийняли занадто швидко. Це помітно по тому, скільки часу на прямій лінії приділили питанню так званої С В О. Тему війни намагалися подати як успіх, але вийшло непереконливо, навіть коли запитання ставили свої ж воєнкори.
Когда вот ситуация в этом вопросе улучшится?
Ну, я думаю, что вы не можете не видеть, что она улучшается все-таки, правда? Скажите, что это правда. Но, конечно, вы правы. Не, не всегда хватает, не всегда все получается.
Але хто піде на президентські вибори у березні наступного року? Це буде один з чотирьох двійників Путіна, впевнений кандидат психологічних наук Дмитро Попов.
Це не актори, це люди просто наближені зовнішністю під Путіна, і їх вже навчають.
Влітку цього року російський патріарх Кирило назвав Путіна Володимиром Васильовичем. З цих пір за двійниками закріпилося прізвисько Василічі. Професіонал одразу бачить, наскільки реальний Путін відрізняється від двійників, каже фізіогноміст Попов. Адже за ботоксом та пластичними операціями розміри черепа та відстані на обличчі не сховаєш.
Хочу спросить, правда ли, что у вас много двойников?
Да, вот это мой первый двойник, кстати сказать.
Але є ще й певні психологічні натяки. Оригінальний Путін зустрічається з людьми після кількаденного карантину, а не обіймається з жителями Дербенту і не стоїть поруч з керівниками окупаційної влади Маріуполя. До двійників Путіна по-іншому ставляться і лідери інших країн.
Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, сізге зор алғысымды Айтқым келеді.
Останню зустріч в Мінську, ну це взагалі нонсенс. Да, там сніга, Путін виходить з машини, і один іде в будівлю, а Лукашенко там далече від холодів, там його чекає. Ну коли таке було?
Тож фактично неважливо, який саме з Василічів буде балотуватися, адже у Центрвиборчкомі Д Н К кандидатів не перевіряють.
Це буде пишак, яким будуть керувати. Я бачу, що зараз квартетом двійників, клонів керує Ф С Б, це ікона. І ця ікона, вона буде діяти ще тривалий час.
Але чи визнають взагалі результати президентських виборів в Росії іноземні держави? Адже розвідки країн прекрасно знають обличчя всіх Василічів. А проводячи вибори на окупованих територіях, диктатор ставить хрест на визнанні плебісциту. Проблема виборів Росії – повна відсутність опозиції в наявному політичному полі. Тож, яку карту з цієї передвиборчої колоди не витягти, все одно вона накраплена. Костянтин Павлов, факти тижня I C T V, єдині новини.